Нам потрібно і необхідно прийняття, визнання, схвалення та безумовна любов. Інколи ми про це не знаємо чи не розуміємо, що це так багато для нашого такого проживання здорового сценарію життя. Але інколи буває так, що в дитинстві нам мало дали оцього прийняття, визнання, схвалення та безумовної любові, цих ключиків, які би ми з собою мали у дорослому житті, там, де би ми могли ними вправно користуватися. І коли ми це не усвідомлюємо, людина може ломатися. І поломки, до речі, можуть бути дуже серйозні. І можуть бути, коли є поломки власного «я», тоді є і наслідки. Бо завжди поломка, якщо її не ремонтують, то вона кудись людину заводить в якусь адаптацію. Це може бути і наркотик, це може бути алкоголь, це може бути апатично-депресивний стан, це може бути самолікування, це може бути, я йду в якийсь стосунок, бо думаю, що там мене врятують, і так далі, і тому подібне. Так цінно мати розуміння про те, що я можу дати собі сам чи сама доросла. Але якщо ти доросла, а якщо ти доросла, але ти дитина, то тоді що далі буде? Підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.